Вітаю, дорогі друзі! Напередодні Великодня я хочу запропонувати вам ще один рецепт пасочки надзвичайно смачної і, думаю, вам усім вона посмакує, але особливо діткам. Так що давайте з гарним настроєм, з молитвою приступаємо до випікання паски. Пів літри молока теплого, також сімдесят п'ять грам дріжджів, всипаємо трішечки цукру за дві ложечки, три ложки молока і розмішуємо дріжджі, щоб дріжджі розчинилися. Розчинені дріжджі виливаємо у молоко. І додаємо сюди вісім ложок борошна. Я відважила один кілограм борошна. Перемішуємо, і в нас вийде опара. Цю опару накриваємо рушником і кладемо у тепле місце. В мене тепле місце в даний час – це духовка з включеною лампочкою, і вона гарно нагріває. Збиваємо п'ять яєць з цукром. Який цукор залишився, бо я трішки цукру додала в дріжджі. Відміряла всього один стакан цукру. Хто любить дуже солодкий, півтора стакана цукру, але не раджу, тому що потім паска може бути дуже припечена від цукру. Опара в мене підходила приблизно десь до години. Добавляємо пів чайної ложки солі, цедру лимона, ванільний цукор і борошно. Можна борошно додати по частинам, але кілограм борошна якраз нормально. І додаємо збиті яйця з цукром. Перемішуємо ложкою. Я буду замішувати тісто у тістомісі. Якщо замішувати руками, то потрібно замішувати десь приблизно хвилин п'ятнадцять-двадцять. А в тістомісі достатньо чотири хвилини. Додаємо ще сто п'ятдесят грам розтопленого масла і сто грам розтопленого маргарину. Переставила тісто у миску і домішую руками, щоб я відчула, яке тісто, чи потрібно ще додати борошна. І щоб я відчула добре великоднього тіста. Добавляємо ще трішечки борошна і домішую вже руками.
Воно вже відстає від рук. Добавляємо помиті, просушені родзинки і цукати з гарбуза я ще взяла. Посиплемо трішечки борошном і замішуємо. двісті-триста грам родзинок. У мене двісті грам, але давайте триста грам родзинок. Накриваємо рушником, щоб підійшло тісто. От уже минуло більше години. У мене тісто гарно підійшло. Готуємо робочу поверхню і виливаємо тісто. Ой, дуже гарне тісто, мені так сподобалося. Гарне, пористе таке. Ну, дуже гарне тісто. Ми його так трішечки завдамо форми і поріжемо на частини згідно наших формочок для випікання. У формі має бути одна третя тіста. Щоб ви знали, дівчата, що одна третя, на одну третю форма має бути заповнена тістом. Таким чином, як я, формуємо кульки. Одну форму я вже заповнила на одну третю форми. Всередину у форму я ще дала пергаментний папір. Маю таку формочку ще рифльону. І ще форми я змащувала, формочки я змащувала також маргарином по папері. Так, чуть-чуть змастила для контролю просто. Розправляємо гарно тісто. І все, і нехай підкисає. Цього року також я зроблю крафіни. Мені вони дуже сподобалися і спробую ще раз зробити. Розтачуємо тісто. Розкладаєте цукати, які хто має. Можна кольорові. Дітки будуть раді. Скручуємо у рулон. І цей рулон ми розріжемо навпіл. От таким чином. І потім закручуємо такий рулетик. І кладемо у формочку. Одну паску я вирішила прикрасити такою косою. Виплела косу. Якщо ви виплели косу і кладете косу на ту частинку, потрібно змастити яйцем, щоб гарно трималася коса. Другий я також оформлю такими хрестиками. Теж помастила яйцем, щоб гарно при... ну, тримався оцей декор.
Вирізаємо з тіста смужечки. Для декорування листочків і таких смужечок я замісила так прісне тісто. Тільки вода і борошно, і все. Довкола, де ми ставимо на паску смужечки, обов'язково також змастити яйцем, щоб гарно смужечки трималися. Вирізуємо такий листочок, робимо імітацію листочка. Прорізуємо по краях і розтягуємо листочок. Лінію вздовж листочка ми не до кінця, так тільки робимо знак, а краї ми повністю прорізуємо. Змащуємо усі паски жовтком і готуємо до випікання. На цю пасочку із косами я кладу листочки. Паски я складаю на пательню від духовки і випікаю при сто вісімдесят — сто дев'яносто градусах сорок-сорок п'ять хвилин. Маленькі паски можна сорок хвилин, більші паски сорок п'ять, залежно від духовки, можливо і п'ятдесят хвилин. Так, перша порція пасочок готова вже. Я зробила сироп, одна столова ложка цукру, одна столова ложка води закип'ятила і зробила сироп, щоб гарно пристав декор, посипка. Ще гарячі пасочки змащуємо кулінарним помазком і присипаємо присипкою. І гарно пристає присипка, не буде злітати. Я ще мала такі білі харчові перлинки і також прикрасила паски перлинками. Оцей декор, що я робила із прісного тіста, бачите, він світлий. Візьмемо одну пасочку, розріжемо, подивимося, яка вона у розрізі. Ой, дуже гарна. Хто бажає, дорогі мої, можете давати ізюму і більше. Пухкенька, м'якенька і дуже смачна. Пробуйте, дорогі господинки і господарі, випікати великодні пасочки, і я вам бажаю, щоб вам вона вдалася. Здоров'я вам, дорогі мої, і мирних свят!